Як кайфово провести 3 дні на Майорці і встигнути подивитись весь острів. Ми пожили на Майорці 10 днів. І в цьому відео я поділюсь найкращими місцями, які варто відвідати, якщо у вас лише 3 дні. Обов'язково орендуйте машину на Майорці. В середньому виходить 55 євро на день разом із бензином. Тож починаємо з Пальми. Це головне місто острова. Тут можна прогулятись, подивитись на замки, але не затримуйтесь довше 3 годин, бо туристів тут дуже багато, а попереду цікавіші місця. Наступна зупинка — Порт-д'Андрас. Це спокійне і затишне містечко. Я тут їла найсмачніші устриці на острові. Сан-Телмо — одне з приємних відкриттів. Тут тихо, красиво і зовсім без натовпу. Можна спокійно почилити на пляжі. Взагалі ця частина острова дуже цікава. Ви будете проїжджати через невеликі містечка, в яких я дуже вам раджу зупинятись, щоб прогулятись і подивитись, як живе справжня Майорка. Торе дель Вергер. І це обов'язковий пункт. Тут був один із найкрасивіших заходів сонця в моєму житті. Башня, море, скелі і гори. Атмосфера дуже романтична. Must have. І саме ця точка — це прекрасне завершення першого дня. Тож, якщо вам цікаво,